Поки хатня сидить, я вирішила, йду приготую смакотяшечку. Всякого сюди сиплю і кажу, що буде дуже смачне. А Наталя каже, ти то вже робила? Я кажу, ні. А ти знаєш, що з того вийде? Я кажу, ні. <laughs> Кажу, будемо зараз двоє пробувати. Але, Наталя, то таке вийде, що ми можемо на вечір собі то дозволити їсти. Крохмаль. Що я тут ще дала? Трошки соди. Що ще дала? Два яйця. І зараз дам сир, трошки сметани. Рецепт на око. Що вийде, не знаю. Якщо вийде щось добре, то наступний раз зроблю, запишу. Ну, мені дуже хочеться, такі як оладки будуть сирні. Так ми з тобою чай попиваємо.
Та можна ще яблуко потерти, ні?
Ой, Наталя, ну давай не будемо перегибати. Якби був зараз Сергій або Аркадій вдома, ми би потерли. Ми би їм дали. Так. А так обійдемося без них. Так що, королеви, що зараз вийде, не знаю, але щось то точно вийде. Вам покажу. Такий свіжий сир. Треба 300 грам. Мені зараз Сергій скаже, де ти ті рецепти набираєш? Я йому скажу, в Марфуші. Вона мені попадається в тіктоці. Я в неї підглядаю і готую. Там трошки сметани. Трошки. Це все виключаю.